Ну тут, якщо подивитися на ту картинку, то взагалі вже все ясно. Бо ми знаємо, що життя складається з трьох: сонце, повітря і вода. Якщо одної складової того і нема, то життя припиняється, так сказати. А в селі тим більше, без води вже зовсім нема що, ну як жити. Тому що важливо, звичайно, дороги для села, важливі автобуси, а вода то найперше. Без води, ви самі розумієте, не життя. І от так от з Колтова привозять воду. Ну то зараз літом. А як не появиться вода і зимою, то тут не ясно, хіба сніг один буде.
А яка причина, що вода зникла?
Причина, напевно, загальна. Бачите, то є, міняється клімат, міняється, я не знаю, то вже навіть не проблема нашого села, тому що ми знаємо, що по всій Україні та проблема є, люди стикаються з тим. І тут головне, що проблема невідомо як рішити. Є тут в нас бувший колгосп мав водонапірну, але вона в занедбаному стані запущена, і це лише стоїть вежа, та башта. І якщо її відновити, то зараз ціни, ви знаєте, які, і дуже дорого. І люди, що люди бідні, люди мають пенсії, ви знаєте, ціни ростуть, все подорожчало, і просто не стягують. Там село маленьке, село не всі ще й підключатися хочуть, бо дуже далеко, то не потягнуть, труби дорогі, все дороге. І тепер надія тільки на владу. Якщо вони б нам чомусь чимось допомогли, ну, мається на увазі
А приблизно ви рахували, скільки це коштує?
100 тисяч треба, ні?
Десь так, так.
Може і більше.
Ну, за всіма документами десь 100 тисяч гривень.
100 тисяч гривень.
Частково почали збирати гроші, купили насос, замовили вже трубу високого тиску, замовили вже кабель. Ще питання з освітлом не вирішили.
Ну, це, ясно, що
А сільська рада що каже?
з сільської ради всі плачуть, що нема грошей.
Нема грошей, але буду щось думати.
Угу.
Обіцяли щось.
Обіцяли, так. Обіцяли, але конкретно нічого не сказали.
Ну, звернення ви давали, так?
Так, але звернення не в письмовому вигляді.
Усно.
Усному, так.
Сьогодні в війну танки їздили. О, я вже сам не можу втримати.
Ну, землю совершенно не було.
То як буде далі посуха, не знаєш. Ну все так ходи, броди.
З Плугова тягнуть воду на Львів. А чому вода в колодязях всюди пропала?
Хай Львів помагає.
Нехай то і Львів допомагає.
То наоборот, хай Львів помагає тим людям.
Ну.
А що ж?
Чого плуги підключилися до центральної труби, мають воду, а остальні села води не мають.
Так.
Ага.
Ще перші руки була вода, тепер же немає нічого. Все.
Ну.
Та то не тільки тут, уже всюди по окружних селах пропадає вода. Не думай.
То іменно думаєте, що іменно за того, що Львів бере воду?
Ну, а джерело, а тут річки течуть. Воно все тягне, там тягне, тут річки падають і все. Та подивися, по селах нема річок, попадав уровень.
Тут не одно наше село, Монастырок, такая же.
Так.
Тоже
Хмелева, руда.
Хмелева, то же самое.
привозять воду.
Тоже привозять?
Тоже привозять собі воду.
Так, нема води.
Вони не мають води, теж кусу.
У нас вот джерело было, всю жизнь било, блин, два высох.
Так.
Там внизу било джерело.
Вообще нет.
Два джерела, і воно висихає.
Там вони плуги попали на озеро, знаєш, і вони.